Ми сподіваємося, що тут зібрались дійсно зацікавлені у природничих науках наші, можливо, майбутні колеги. І сьогодні поговоримо про розробку хімічного факультету. Це навчально-науковий проєкт з популяризації науки «Лекторій для юних хіміків». Значить, перед тим, як ми перейдемо до нашої безпосередньої презентації інтерактивної онлайн-платформи, яка буде запущена вже з вересня, ми трошки розкажемо вам про проєкт. Власне, що таке лекторій для юних хіміків, на кого він орієнтований, і раді будемо відповісти на ваші запитання впродовж нашої зустрічі. Тож, розпочнемо. Трошки історії. Наш проєкт почав працювати з 2017 року, і фактично це був на той момент, ну і в принципі зараз, унікальний проєкт на теренах України, який надавав можливість всім бажаючим всю красу хімічного світу, краще зрозуміти хімію, побачити її саме в тій логічній довершеності, якою вона є насправді. Проєкт об'єднав під одним дахом хімічного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка ентузіастів хімічного факультету від професорів до студентів і всіх бажаючих учнів, школярів, ліцеїстів, вчителів, навіть батьків. Всі із захопленням почали ходити на наші заняття і слухати лекції. Далі, щороку курс збагачувався новими тематичними і науково-популярними лекціями з урахуванням, звісно, сучасних трендів світової науки, міждисциплінарних наукових розробок, і кожне заняття обов'язково супроводжується експериментом. Тобто будь-яка природнича наука, вона мертва без експерименту, бо це дослідження, це створення нової матерії, це створення нових знань. Тож, згодом ми розширювали свою базу лекційну, базу експериментальну. І, в принципі, вже за декілька років наш проєкт налічував більше 200 авторських дослідів, більше 100 академічних годин лекцій. Ну і вже за кілька років ми бачили на студентських лавах в минулому наших слухачів лекторію. І, в принципі, зараз же багато хто з них працює в науці і має успішну кар'єру. Тож, якщо ви бажаєте розширити свій світогляд, більше познайомитися з природничими науками, плануєте свою подальшу кар'єру в хімічній галузі, запрошуємо на наш лекторій. Проєкт є абсолютно безкоштовним. Для цього потрібна тільки реєстрація, код ви бачите на екрані. Проєкт працює з жовтня по травень, фактично, це цілий навчальний рік. Ви зможете підготуватись до хімічних олімпіад, краще підготуватись до здачі НМТ. І головне, ви зможете доторкнутись до, власне, хімічних лабораторій, бо проєкт передбачає не тільки лекції, а обов'язкові практичні заняття. Тобто ви зможете відчути себе справжнім студентом на певний час, коли знаходитесь на факультеті. Давайте трошки поговоримо про напрямки роботи лекторію. На поточний момент це достатньо багатовекторна робота. Це і тематичні, програмні, і науково-популярні лекції. Це, як ми вже зазначали, обов'язковий експериментальний блок абсолютно до кожного заняття. Це серія семінарів «Хімія у запитаннях та відповідях». Це науково-популярні електронні статті, які цікаво читати не тільки школярам, не тільки хімікам, а, в принципі, будь-якій людині, яка хоч трошки цікавиться наукою. Ми організовуємо екскурсії для учнів на хімічному факультеті, практичні заняття, які ми відновили вже починаючи з 22-го року. Ну, в принципі, факультет перший почав працювати наживо. Відбувається по суботах, тож географія учасників – це фактично вся Україна. Лекції доступні для слухачів з будь-якого регіону України та світу. У нас є слухачі як на теренах України, так і поза межами. Ну, а звісно, на практичні заняття збираються учні з Києва, області і фактично всіх областей України. Ще раз наголошую, такі заняття відбуваються по суботам, тож є можливість приїхати і долучитись до, як то кажуть, святая святих експериментатора лабораторії.
Ми проводимо достатньо багато науково-популярних заходів. Ну і, в принципі, якщо серед нас є вчителі, то хочу зазначити, що на базі напрацювань лекторію для юних хіміків були організовані курс підвищення кваліфікації для вчителів хімії, на який зараз, до речі, також відбувається реєстрація. Отже, який основний наш підхід? Показати людині, як то кажуть, життя у стилі КЕМ. Можливо, багато хто з вас знає приказку «Не вчіть хімію, фізику і біологію, і тоді весь світ для вас буде магією». Да? Тобто, якщо ми подивимось на картинку поглядом, скажімо так, звичайної людини, то ми побачимо ось тільки це. Якщо ми хоч трошки будемо долучатись до хімії, фізики, математики, то навколишній світ буде набагато цікавішим. Ми будемо розуміти зв'язки між різними явищами, розуміти і усвідомлювати фундаментальне значення прикладних наук для розвитку нашого суспільства. Загалом, яку функцію вони виконують у існуванні нашого світу. Ну, а в принципі, зрозуміло, що основною метою є підготовка вмотивованої, свідомої молоді, яка в майбутньому формуватиме інтелектуальну та промислову еліту нашої держави. А це запорука сталого розвитку будь-якої країни. Тобто хочемо мати гарне майбутнє, треба цим займатися прямо зараз. Отже, в принципі, випускники нашої лекторії знають, що без фізики, хімії, біології будь-яка людина буде дуже обмеженою. І ми намагаємось впродовж нашого курсу показати взаємозв'язок хімії як з іншими базовими природничими науками, так і з іншими галузями промисловості і науки. Будь-яка промисловість, починаючи від харчової, машинобудування, авіапромисловість, ну і, звісно, зараз ВПК, да, військово-промисловий комплекс, він не може обійтись без здобутків і результатів знань хіміків. Тобто це наука, яка інтегрована в структуру всіх інших дисциплін. Ну і, звісно, для того, щоб все це зрозуміти краще, наше, скажімо, гасло кредо – це наочність, доступність і, звісно, науковість. Тобто ми намагаємося зберігати баланс між доступним знанням, не спрощуючи його занадто сильно.
Отже, трошки по структурі курсу. Це базова програма лекцій, яка заснована на програмному шкільному матеріалі, да, але це тільки декілька цеглинок. Насправді це матеріал більш поглиблений, який цікаво слухати, який гарно сприймається. І ще раз підкреслюю, кожна теоретична викладка буде підтверджена експериментом. Тобто, якщо ви не вірите, що щось відбувається саме так, ну, теорія пише, теорія суха, то ми з вами переконаємось в цьому на експерименті. Також, крім базових тематичних лекцій, у нас є великий блок науково-популярних лекцій, де ми розповідаємо про сучасні наукові тренди, про найбільш, скажімо так, важливі теми. Ось, наприклад, одна з тем, яку ми розглядали вже впродовж 2 років, це хімія та нульовий голод. Це один з пунктів ООН, який передбачає сталий розвиток суспільства. І функція хімії в цьому надзвичайно важлива. Ми говоримо про сучасну енергетику, яке місце сучасної енергетики, яке місце хімії в сучасному енергокомплексі. І багато інших тем. Долучайтесь, послухайте. Ну, тут ви бачите декілька світлин з занять нашого лекторію, лекції, які відбуваються наживо. Зараз курс побудований наступним чином. Онлайн-лекції, семінари і наживо практичні заняття. На цій світлині ви бачите тільки маленьку частину, як хіміки кажуть, слідові кількості, за лаштунками наших експериментальних розробок. На цих світлинах зображені деякі епізоди з практикумів, які ми проводили цього року, минулого року, тобто фактично з поновлення офлайн навчання з 2022 року. Розповідати про практикум насправді це важко. Практикум краще побачити. Тобто це те, куди один раз потрапляєш і потім дуже важко вийти звідси. Тобто, якщо ви маєте допитливий розум, то це саме для вас. І на цьому відео можна побачити декілька епізодів з практичних занять цього року. Ну і, в принципі, я бачу в залі деяких учасників наших практичних занять. Можливо, вони пізнають десь і себе. Якщо у когось є запитання стосовно практикумів, то можемо прямо зараз на них відповісти.
Якщо запитань нема, будемо рухатись далі. Єдине, що хочу зауважити, що дійсно важливо долучатись до практичної роботи, зовсім інше сприйняття матеріалу. Ви бачите прилади, які використовують вчені, ви бачите посуд, яким користуються. І начебто, здається, звичайну пробірку тримати в руках, її треба тримати правильно. Перша одержана вами речовина в процесі практикуму – це надзвичайно велике щастя. Також учасники лекторію для юних хіміків беруть участь у різноманітних заходах з популяризації науки. І тут ви бачите один з днів загальноуніверситетських днів відкритих дверей КНУ Експо. Хто сьогодні був на нашій локації експериментаріуму в 238, то в принципі частково вже могли познайомитись з цим. Далі. Лекторій – обов'язковий учасник масштабних заходів з популяризації науки. Зокрема, в докарантинні часи активно проводились заходи з популяризації науки, такі як наукові пікніки та медичні пікніки. І ми були постійними, фактично, співорганізаторами, учасниками цього процесу. Як позиціонують організатори цих науково-популярних проєктів, це наука для всіх від 3 до 103 років. Тобто кожен для себе знайде щось цікаве. Ми намагаємось показати хімію як серйозну науку, а як науку, мистецтво і використання хімії у мистецтві. Зокрема, один з заходів хімічному був розроблений для дітей, евакуйованих з Маріуполя у 2022 році. Це фактично були дуже такі зацікавлені учні. В експериментах приймали участь, брали участь як діти, так і дорослі. І кожен взяв для себе те, що він хотів і міг взяти. Хто не знає, вже декілька років на теренах університету функціонує літня школа для дітей-співробітників. Ну і, звісно, яка ж літня школа для дітей без хімічного факультету. І фактично база лекторію стала основою для підготовки дослідів навіть для найменших слухачів, щоб це було цікаво і кожен на своєму рівні міг зрозуміти процеси, які відбуваються.
Ми з вами, як дорослі люди, розуміємо, що формування людини, її свідомості, розвиток мозку, да, як кажуть, математика – це гімнастика для мозку. Точно так же будь-яке навчання – це розвиток нас. Тож, чим раніше ми це почнемо, тим краще. Ну і зрозуміло, людина має навчитись вчитись. Та, ми все життя набуваємо якогось досвіду, тож чим раніше ми це розпочинаємо, тим краще. І багато вже дітей з літньої школи фактично з нетерпінням чекають зустрічі за рік. Наші науково-популярні заходи не обмежуються університетом, це заходи в межах міста та поза містом. Багато організацій запрошують з метою популяризації науки, для того, щоб донести широкому загалу, що це важливо і в першу чергу важливо для розвитку держави. Ну і, звісно, багато наших випускників мають успішну кар'єру як наукову, так і промислову, так і комерційну.
Нам допомогли створити цей конкурс викладачі хімічного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Одним з наших досвідів було участь також в науково-популярних телевізійних шоу, зокрема, організованих новим каналом. Як бачите, учасники вже трошки навчились хімії, і ми в цьому активно допомагали. Якщо ви любите читати дописи, то ця сторінка в Інстаграмі для вас. Підписуйтесь, QR-код на екрані. Ну, який учень без вчителя? Ми щиро запрошуємо наставників наших учнів, вчителів долучитися до підвищення своєї кваліфікації на базі хімічного факультету. Звісно, мета – це суто професійний розвиток вчителя хімії. Це досвідчений професорсько-викладацький склад, який має багатий досвід написання та рецензування підручників, тож запрошуємо моєму колезі Олександру, який вже розкаже власне про платформу, яка була створена впродовж цього року, які можливості буде мати ця платформа, чого очікувати і, власне, прошу, Олександре, які вже виникли зараз, можливо. Немає запитань? Да, будь ласка.
Свою історію? Ну, насправді це, як то кажуть, природна допитливість. Мене завжди цікавило питання, а чому так? Тобто, насправді мене цікавила і фізика, і хімія, і біологія, і математика. І коли настав час робити вибір, куди йти, от я спробувала біологію, спробувала медицину, але мені не вистачало відповіді на питання, а чому? В хімії я це побачила. Передаю слово. Будь ласка.